Привіт, малята! Сьогодні до нас у гості завітав маленький сіренький зайчик. Доброго ранку, зайчик! І зайчик також з вами вітається. Але, зайчику, що трапилось? Чому ти такий сумний та невеселий? Ой-ой-ой, дітки, маленьке наше зайченятко, воно сьогодні вранці пішло погуляти, але так далеко він пішов гуляти, що й заблукав. Не на ту стежинку він вийшов від свого будиночку. Дітки, давайте допоможемо маленькому зайченятку зробити стежинку до свого будиночку. А з чого можна побудувати стежинку? Так, з цеглинок. Подивіться, скільки багато в мене цеглинок. Кожна цеглинка має вузьку сторону та широку. І ось зараз ми з вами почнемо будувати стежинку. Беремо нашу цеглинку, кладемо її і до неї будемо приєднувати наступну цеглинку вузькою стороною. Ось так. І так ми кожну наступну цеглинку приєднуємо вузькою стороною. Ось подивіться, як, яка у нас гарна виходить стежинка. Знову ж таки, вузькою стороною і вузенькою стороною ми приєднали. Дітки, давайте ми пригадаємо, які кольори у нас в нашій стежині. Зелений, синій, жовтий. Знову, який це колір? Зелений. Це у нас цеглинка якого кольору? Синього. А це у нас зеленого. Так, дітки, зайчику, поглянь, яку чудову стежинку ми побудували для того, щоб ти прийшов до свого будиночку. Ну що ж, ходімо стежинкою до лісу. Ой, дітки, подивіться, скільки тут листячка нападало. А давайте ми з вами пригадаємо, а яка ж у нас пора року? Так, дітки, у нас пора року осінь. Тому і листя у нас таке різнокольорове. Зайчику, ось твій будиночок. Ось ми з дітками тебе привели додому і на гостинчик, щоб ти не сумував, ось тобі морквиночка. Тримай міцніше морквинку і швидше біжи до свого будиночку. Зайчику, до побачення!